9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. 12-річна дівчинка загинула на Дніпропетровщині внаслідок атаки російських безпілотників. Як повідомили у ДСНС області, шахед влучив у житловий будинок у Самарівському районі. Щоб витягти людей, які опинилися під завалами, залучили майже 30 надзвичайників та з десяток спецмашин. У ДСНС оприлюднили відео рятувальної операції. Місцеві мешканці самотужки витягли з-під завалів дівчинку, яка згодом померла дорогою до лікарні. Ще одну дівчинку, шестирічну, дістали вже рятувальники. Вона зараз під наглядом медиків. Постраждали також батьки дітей, але від шпиталізації відмовилися. 37 шахедів збили наші захисники під час нічної атаки ворога. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, окупанти запустили по Україні проти ночі вівторка сотню безпілотників. 47 дронів-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина та Київщина. Терор цивільного населення продовжують росіяни на Запоріжжі. Протягом доби вдарили по області понад 500 разів. Пошкоджено житло та інфраструктуру. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона зі студією наживо. Вітаю, Інно. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Неспокійно цієї доби було у двох прифронтових районах області – це Пологівському та Василівському. І, власне, понад 300 разів окупанти атакували населені пункти безпілотниками і скинули з десяток авіабомб на Гуляйполе. Також це місто обстрілювали ще з артилерії і так само гатили дронами. Ну, і з артилерії також ворог бив і по прифронтовому Оріхову і прилеглих населених пунктах. Ну, а більш детально про оперативну обстановку в області розповідав голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу його пряму мову.
Збільшилась кількість обстрілів за останні декілька днів. Їх більш ніж півтисячі. Також ми бачимо наслідки: це 17 зруйнованих будинків, житлових будинків, цивільної інфраструктури, яку ворог зруйнував за останню добу.
Ну і, власне, попри непросту безпекову ситуацію, Запоріжжя живе і працює. І ось з цього тижня 21 дитячий садок перейшов вже на повний робочий день, і це дозволить забезпечити офлайн заняттями близько тисячі дітлахів, дошкільнят. Заняття, власне, вправи, ігри і все буде проходити виключно в укритті. Для цього сховки дошкільних закладів відремонтували і обладнали усім необхідним. Також діти харчуватимуться у садках, їжу їм вже привозитимуть готовою. І, власне, на це місто виділило 18 мільйонів гривень.
Вихователі радіють з того, що дитсадки запрацювали на повний робочий день, хоча б якась їх кількість. І ось що кажуть, власне, працівники дошкільних закладів з цього приводу.
Це дуже важливо, тому що зараз буде більше пропрацьовані всі режими дня, тому що коли 3 години, це важко все встигнути: і заняття, і сюжетно-рольова гра, і самостійна ігрова діяльність, і художня діяльність. Зараз буде більше часу для цього.
Ну і, власне, як кажуть вихователі, найбільш важливий такий повноцінний день для дітей старшої групи, які вже збираються до школи. Ну і також у Запоріжжі продовжують працювати садки у так званому тригодинному режимі, тобто коли батьки проводять дітей до закладу на 3 години у день. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Лілю, передаю вам слово.
Дякую, колего. Наша кореспондентка Інна Гогой розповіла про ситуацію на Запоріжжі. Росія цієї ночі була під атакою дронів. Тамтешні пабліки повідомляли про роботу ППО на Курщині та Рязані. У Нижегородській області гучно було у Дзержинську. Там розташований завод вибухових речовин, який уже атакували 9 квітня. Одразу кілька вибухів прогриміло над Новоросійськом, що у Краснодарському краї. Там спалахнула потужна пожежа. Російське МНС інформує, сталося займання резервуарів із дизелем. Потому вогонь перекинувся на автомобілі. Осінт-аналітики пишуть про влучання дрона по нафтобазі. Загалом іще до опівночі, за даними Міноборони країни-агресорки, над їхніми територіями літало зо півсотні БПЛА. Тиск на Росію найближчим часом посилять, щоб досягти припинення вогню. Про таке заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю виданню «Парі-Матч». Наголосив, наступні 2 тижні стануть вирішальними у спробах домогтися припинення бойових дій. І додав, йому вдалося переконати США у необхідності посилити тиск на Кремль, зокрема і запровадити у разі потреби нові санкції. І наостанок зауважив, багато в чому допомогла зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Ватикані. На 92% відновила подачу електроенергії Іспанія після блекауту. Про це повідомило видання «Ель Паїс», посилаючись на міністра з питань екологічного переходу Сару Агесен. Транспортна мережа працює вже в повному обсязі. Енергетики працювали всю ніч. Разом із ними у штаб-квартирі головної компанії перебував і прем'єр-міністр Педро Санчес.
Es lo que nos comunican los técnicos de Red Eléctrica.
Нагадаю, напередодні близько півдня раптово знеструмило Португалію. Без світла залишилися також окремі регіони Франції, Іспанії.
Та Андорри. На вулицях міст згасли світлофори, зупинилося метро, не курсували потяги, а в магазинах приймали лише готівку. Влада Іспанії оголосила надзвичайний стан. А сьогодні проведе засідання Ради національної безпеки за участю короля Феліпе VI. Причиною блекауту називають рідкісне атмосферне явище. Президент Євроради Антоніо Кошта заявив, ознак кібератаки немає. Далі в ефірі працюватиме Анна Каменєва. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 9:30.
Дякую, Лілія. Росія під атакою українських дронів, де горить, розкажуть наші журналісти вже за кілька хвилин.